Всім привіт! Мене звати Тарас Ясінський. І так, сьогодні у нас на огляді безпроводна мишка Logitech M175. І так, що можна сказати про цю річ? Це досить непогана мишка ціною десь 150 гривень, якщо не помиляюсь. От, я її купив десь 3 або 4 місяці тому назад. І зараз хотілося б поділитися досвідом використання. Ну, можу сказати, що це дійсно одна з самих простих таких речей, але незамінних для кожного користувача ПК або ноутбука. Ти просто вставляєш оцей штекер, перехідник в порт USB комп'ютера, буквально через хвилину встановлюється дрова, ну, автоматично, все йде автоматично, і ти зможеш користуватися. От тут на цій мишці є дві кнопки, є колесо, а отут, значить, можна глянути, є отвір для батарейки. От. А тут, от бачите, отут є кнопка включити або виключити. Тобто, якщо ви не хочете користуватися, то можна якось виключити. Але, тим не менше, я ніколи не виключаю. Значить, батарейки тут хватає десь на півроку. Коли ви будете купляти цю мишку, то вам вже, як правило, будуть постачатися, ну, батарейка буде постачатися, так що ви вже будете купляти вже десь через півроку. Ну, що я можу сказати? Це от така от річ, вона досить, ну, служить мені ще до цього часу, я, в принципі, навіть не збираюся щось міняти. От так от. От така от мишка була в нас на огляді. Якщо вам це відео здалось корисним, то ставте лайк, робіть репост або підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі.